Кореспондент Євроньюз Франсуа Шиньяк телефоном розповів про останні бойові операції міжнародних військ проти джихадистів та повстанців на півночі Малі, зокрема про ситуацію в місті Діабалі. Його щойно вдалося звільнити від бойовиків. Взяття Діабалі дозволило французьким військовим захистити північно-західний фланг, адже не можна залишати без уваги той факт, що просування на північ без такого захисту неможливе.
Permis aux militaires protéger leur flanc nord-ouest, car il faut bien comprendre qu'aucune remontée sur le nord n'aurait été possible sans cette protection, car le risque d'opération rebelle sur le flanc des troupes françaises ou maliennes était trop important.
Ризик контроперацій бойовиків проти сил французької і малійської армій дуже високий.
Des militaires tchadiens sont arrivés sur le sol malien.
Військовики з ЧАД прибули до Малі.
Un officier français m'a confié que les Tchadiens étaient rompus au combat dans le désert, un atout face à des rebelles ou à des djihadistes qui sont en terrain connu.
Французький офіцер підтвердив, що чадійці навчені вести бої в пустелі, хоч для повстанців це також знайомі території.
Il n'en reste pas moins de ces victoires pourraient donner lieu à des règlements de compte.
Учора в Діабалі я також побачив, що такого роду перемоги ведуть до початку помсти.
Un habitant de Diabali m'a confié que son frère avait été dénoncé aux rebelles par un voisin.
Один з місцевих мешканців розповів, що його брата здали повстанцям сусіди, з тих пір його не бачили.
On l'a plus revu. Des rebelles, lorsqu'ils arrivent dans une ville, et cela m'a été confirmé par plusieurs habitants, proposent de l'argent aux hommes pour rejoindre leur cause.
Як тільки повстанці з'являються в місті, деякі мешканці підтверджують, що ті починають пропонувати гроші в обмін на співпрацю.